Всім гарного дня! Вирішила засняти відео, як я роблю клітку для перепелів. Тримаю їх вперше. Клітку вирішила зробити сама. Які рейки вдома знайшла, такі і з таких я роблю. Чотири рейки відміряла метрові. Дві рейки відміряла по сорок шість і п'ять сантиметрів. І дві рейки відміряла по шістдесят три сантиметри. Заготовила. Ще я їх буду змазувати е, мазутою, щоб вони не гнили. Так вони довше будуть служити. Ну що, дорогі друзі, я зробила боки спочатку. Спочатку боки, а потім з'єднала їх рейками. Рівняла спочатку верх, кручувала і низ, щоб ножки потім не розходилися. Це я зробила, виходить, з цієї сторони двадцять чотири, а з цієї вісімнадцять. Тут я скріпила, бо щоб не розламалося, на сучок там попало. Так, вісімнадцять, двадцять чотири, тут, виходить, дванадцять, вісімнадцять. І так само з цієї сторони. З цієї сторони, получається, там вісімнадцять, тут двадцять чотири. Тут полосочкою з карандашом видно. Це двадцять чотири. Получається, ця рейка на уклон іде. Ця рівніша йде. Тут вісімнадцять, там дванадцять. Ну, а тут я скріпила внизу, щоб не розходилися. І вже скріпляла обидві сторони рейками по метрові. Ця рейка основна йде. Оці йдуть по метрові. Так, здалеку така в мене конструкція получилася. Так, получилася така кліточка. Така в мене кліточка. Розстібнула сітку такими стяжками.
Щоб не саморезами. Так, з одного боку і так само з другого боку. Тут так само з стяжечками все. Так, мені дуже нравиться. Тут я хочу обрізати. Знайшла кусочок, але він у мене трошки величенький, то я його обріжу трошки. І отаке чудо в нас вийшло. Кормушечка. Так. Тут у нас відкривається на завісах. Таку кришку зробили, щоб не робити спереді. От тут у нас такі, щоб їли. Така у нас кліточка вийшла. Тут я такі дощечки зробила, щоб їда не випадала. З того боку теж так. Така у нас вийшла кліточка. Це ззаді, це у нас збоку. Дуже гарно.